Доброго дня! Сьогодні у нас англійська резинка з секретом. Ось так вона виглядає лицьова сторона, а ось так виворотня сторона. Таке в'язання англійської резинки застосовується при в'язанні теплих світерів і шапок, але не шарфів. Секрет в'язання дуже-дуже-дуже простий. Набираємо на шпицю петлі. Перший рядок у нас по черзі лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. І так, першу петлю ми знімаємо. Де виворотня, ось ви бачите, де виворотня петля. Ми її пров'язуємо виворотню, лицьову знімаємо, не пров'язуючи, і з накидом. Виворотню пров'язуємо, лицьову знімаємо і з накидом. Нитка залишається на зверху на шпиці. І так до кінця. Лицева сторона. Перевертаємо роботу на виворотню сторону. Першу знімаємо. Чому ми першу знімаємо? Щоб у нас виходив тут от такий колосочок. Тоді дуже легко зшивати. Знімаємо, і в нас тут виворотня з накидом. З-під низу заводимо, захоплюємо накид з петлею і пров'язуємо виворотню. Лицьову пров'язуємо так, як потрібно. Знов заносимо знизу, встромляємо в петлю і пров'язуємо виворотню. І так до кінця.
Англійська резинка таким способом набагато плотніша, узор набагато плотніший, якщо взяти англійську резинку стандартним методом пров'язування, оригінальним мається на увазі. Ось такий простий секрет в'язання англійської резинки для світерів і шапок. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що в нас ще попереду дуже багато всього цікавого. На все добре! До нових зустрічей!